Я останні дні вам багато розповідала про операцію в Курській області, але зараз все складніша ситуація стає на Покровському напрямку. Росіяни впритул підійшли до міста Покровськ. Вони буквально на відстані трохи більше 10 кілометрів від околиць. Місто під постійними обстрілами, жителів закликають евакуюватись. Тож, як змінилася тактика росіян під Покровськом, почуєте далі у «Несеться». Штурми на Покровському напрямку відбуваються цілодобово, без зупинок, кажуть військові. Ця ділянка фронту в Донецькій області для росіян пріоритетна, тому на тлі операції в Курській області резерви звідси вони не перекидають, підтверджують і аналітики Інституту вивчення війни. Навпаки, кидають в бій усі наявні сили, хоч мають і великі втрати. І готуються до активного застосування бронетехніки. Зараз на шляху росіян селище Гродівка і місто Новогродівка.
Це вже ті населені пункти, де зовсім, зовсім нещодавно ще гуляли дітки в парку. І тому, скажімо так, ну, на тлі тих подій, які відбуваються сьогодні в Курській області, вони зараз, значить, намагаються, ну, зробити все, щоб мати успіх якийсь.
З Покровського напрямку не тільки живу силу не знімають, а навіть кількість авіації майже на тому ж рівні, каже колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Крім великої кількості росіян, українські військові мають і іншу проблему на Покровському напрямку – це снарядний голод. Такий самий, який був перед окупацією Авдіївки. Про це заявив начальник служби зв'язків з громадськістю 110-ї окремої механізованої бригади Іван Сєкач в інтерв'ю Радіо НВ. Він також розповів, що росіяни змінили тактику штурмів. Якщо раніше вони йшли штурмувати групами по 10 людей одночасно, і ЗСУ вражали їх FPV-дронами та артилерією, то зараз російські військові йдуть по двоє людей. І одночасно такі групи рухаються вже в 10 напрямках. Покровськ – це важливе місто для української оборони. Ще у травні аналітики Інституту вивчення війни писали про плани Кремля захопити Донецьку область. Тоді начебто Путін мав намір вийти на кордони області вже цього літа.
Покровськ – це вже як основний ударний формат, який дозволяє, як вони рахують, розвивати наступ на і Константиновку, на Краматорськ і далі рухатися по захопленню Донецької області.
Утім, з огляду на втрати Росії та уповільнений темп просування, тепер вихід на кордони Донецької області – це, ймовірно, основна ціль Росії вже до кінця 2024 року. Про це заявив народний депутат та полковник СБУ Роман Костенко в інтерв'ю «Українській правді». І він також зазначив, що критично важливим для стратегічних планів Росії є збереження сухопутного коридору до Криму та контроль півдня України. Тому далі окупанти, і цитую далі, однозначно будуть намагатися захопити Миколаївську і Одеську області, адже це саме вихід до Чорного моря та Придністров'я. Але повернімося до Покровська. Через наближення російської армії та постійні обстріли критичної інфраструктури, житлових будинків, жителів міста та громади вчора голова міської військової адміністрації закликав евакуюватись з Покровська.
До повномасштабного вторгнення у громаді жили більше 86 тисяч людей, а станом на 16 серпня залишилося близько 50 тисяч.
Матері з дітьми, людей похилого віку вивозять, їх діти. Звичайно, всі намагаються убезпечитися, але є такі, яких приходиться умовляти на евакуацію, хоча вони чують і гармати. Звичайно, їдуть більше до центральної України, ті, хто самостійно може виїхати, а ті, хто їдуть на евакуаційних потягах, то це вже більше захід України.
Продовжимо стежити за ситуацією на Покровському напрямку. Про усі зміни на цій ділянці фронту ви почуєте в наступних випусках «Несеться». А поки продовжимо новиною з Тернопільської області. Там у селі Доброводи чоловік у військовій формі влаштував стрілянину. Двоє жінок загинули, ще четверо отримали поранення. Про це повідомили в Нацполіції. 15 серпня в Доброводах святкували День села. Люди були біля атракціонів, які привезли підприємці. Про це розповіла кореспондентці Суспільного місцева жителька. А коли люди почули постріли, то стали розбігатися. Стрілець їх наздоганяв.
Сиділа в хаті, говорила по телефоні з кумою. До куми, ой Боже, щось стріляють. Що то таке? Вона каже, так. Потім почало дуже сильніші постріли бути. Я його знаю, того чоловіка. Він контузію має в голові. То нема що дивуватися. Він дуже був адекватний чоловік. Він все здоровкався. Він все йшов дорогою, сказав добрий день, засміявся все.
Пізніше поліція затримала 45-річного жителя Житомирської області. Поліцейські вилучили у нього зброю і продовжують встановлювати обставини події.
Наразі рано говорити про мотиви. Слідство розглядає декілька версій, але основна версія – це подія сталася, трагедія сталася на соціально-побутовому ґрунті або за станом здоров'я.
Затриманому оголосили підозру. Йому інкримінують умисне вбивство двох людей і також вирішується зараз питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Очільник української розвідки Буданов розповів, як Україна хоче обмінювати полонених з Росією. Першочергово Україна вимагатиме від Росії повернення важкохворих та важкопоранених полонених і також жінок. Перевага буде надаватися тим, хто найдовше перебуває в полоні. Про це розповів Буданов під час брифінгу 15 серпня.
Питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Так само ми будемо докладати максимум зусиль для повернення всіх, скажімо так, інших цивільних бранців, які знаходяться в полоні, як з початку повномасштабного вторгнення, так і до його початку, а це вже десь є такі, які біля 10 років там знаходяться.
Ну і не будемо забувати про кримських татар.
Також Буданов повідомив, що на Ставці за дорученням президента Зеленського ухвалили рішення створити громадську раду при координаційному штабі та координуючий орган, в який увійдуть керівники дотичних до роботи штабу структур. Нагадаю, Україна активно зараз поповнює обмінний фонд в Курській області. Російських військових, що здалися в полон, вже сотні, заявляв раніше Зеленський. 14 серпня, наприклад, спецпризначенці СБУ взяли в полон рекордну кількість росіян за один раз – 102 військових, 488-го гвардійського мотострілкового полку та бійців підрозділу «Ахмат». Серед взятих раніше в полон росіян можуть бути і строковики. Зеленський вніс до Ради законопроєкт про ратифікацію Римського статуту. Окей, тут ми розуміємо, що маємо багато чого пояснити. І обов'язково послухайте цю частину, бо ратифікація справді дуже важлива для розслідування злочинів Росії в Україні і майбутніх вироків. Отож, що таке Римський статут, на основі якого діє Міжнародний кримінальний суд? Якщо країна його ратифікує, то це означає, що на її території діє юрисдикція МКС, може тривати розслідування та інші слідчі дії прокурорів Міжнародного суду. Для України це дуже важливо, адже саме під юрисдикцію МКС підпадають найважчі злочини – геноцид, злочини проти людства та воєнні злочини. І ще цей суд уже виносив вироки очільникам держав. І тут ви можете пригадати, якщо Путін кудись їде, усі медіа пишуть, чи це часом не країна, яка ратифікувала Римський статут, адже на очільника Кремля є ордер на арешт. Відтак країни, які ратифікували Римський статут, зобов'язані арештувати його. Хоча, звісно, тут є дуже багато але, які стосуються дій влади. Але це реальний приклад для вас дії юрисдикції МКС. Іншими також є ордери на арешт двох російських генералів, яких підозрюють у тому, що вони стоять за атаками енергетики України. І, звісно, Львова Бєлова, яка обвинувачується у тому, що й Путін. Їй видали ордер на арешт за звинуваченнями у депортації українських дітей. Отож, якщо ви були уважні, то у вас, мабуть, виникло питання: а як розслідували ці справи, якщо Україна лише зараз наблизилася до ратифікації Римського статуту? Річ у тім, що слідчі МКС давно працюють на території України. Влада заявила, що визнає юрисдикцію суду, а низка країн Римського статуту зробили внески для розслідування. Однак без ратифікації в України є кілька обмежень.
У України немає тільки привілей. Наприклад, мати свого суддю, брати участь у виборі суддів, брати участь у виборі прокурора, ставити питання на порядок денний і активно брати участь в асамблеї держав-учасниць Міжнародного кримінального суду, тобто брати участь у розвитку, так, міжнародного кримінального права. А ці привілеї ми на себе зараз візьмемо, якщо ратифікуємо Римський статут.
Тоді чому раніше цього не зробили? Кориневич каже, що це було через хибні уявлення про те, що МКС почне переслідувати українських військовослужбовців. Однак він не заміняє українські суди, він є судом останньої інстанції. Тобто включається тоді, коли держава або не хоче, або просто не може здійснювати правосуддя. І, як зазначають правозахисники, це дасть гарантії людям, що постраждали від злочинів російської армії, що їхні справи будуть розслідувати незалежно від політичної ситуації в країні.
Тобто у випадку, коли українські суди забезпечують правосуддя, зокрема щодо українських військових, то Міжнародний кримінальний суд абсолютно не буде втручатися у ці питання. І він, як ми бачимо по 6 ордерах на арешт російських громадян, дійсно втручається і починає активно працювати тоді, коли певні особи є недосяжними для судової системи України. Тож юридично жодних ризиків немає, юридично жодних перепон немає.
Також, що важливо, ратифікація Римського статуту є однією з вимог подальшого зближення з ЄС. Тож зараз ми чекаємо, коли парламент розгляне законопроєкт Зеленського. А ви пишіть, чи було вам корисне це відео або ж власні думки щодо новин, про які я сьогодні розповідала.